Нещодавно наша знімальна група мала нагоду побувати на храмовому святі у церкві святого Юрія. Більше інформації про цей особливий для храму день дивіться у сюжеті. У храмі святого Юрія було людно. Тут було проведено храмове свято. Це щорічне дійство, коли вшановують святого, на честь якого названо ту чи іншу місцеву церкву та день її освячення, і в цьому випадку вшановували пам'ять великомученика Юрія.
Адже коли читаємо Боже Слово і Святе Євангеліє, то маємо розуміти, що вона є цією школою молитви. Господь нас в сторінках Святого Євангелія вчить, як маємо молитися, як маємо ставитися до Бога, до Його Слова, до Його святої волі.
Священнослужителі разом з парафіянами присвячували свої молитви усьому українському народу, нашим воїнам, дітям, чоловікам та всім тим, хто потребував допомоги та благословіння. Такі спільні молитви зміцнюють дух та додають впевненості, що перемога точно буде за Україною, а ворог піде назавжди з тимчасово окупованих територій.
Просимо Тебе і особливою молитвою за воїнів парафії нашої, Андрія, Богдана, Віталія, Ігора, Ігора, Андрія, Сергія, Володимира, Василія, Олега, Олега, Тараса, Назарія, Юрія, Павла, Святослава, Романа, Віктора, Віктора, Євгенія, Володимира, Михайла, Тараса, Михайла, Андрія, Володимира, Ігора, Назарія, Олександра, Романа, Володимира, Тараса, Назарія, Петра, Володимира, Романа, Романа, Миколая, Назарія, отця Олега, Андрія, Івана, Дмитра, Олександра, Віталія, Тараса, Віри, Романа, Руслана, Сергія, Ярослава, Надії, Івана, Володимира, Івана, Володимира, Станіслава, Андрія, із благодаттю і щедротами Твоїми сповнити всі прошення їх, подати їм здоров'я і щасливе повернення. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Завдяки Богові вдалося вкотре зібратися всією християнською родиною, щоби відсвяткувати свято Господнє.
Сьогодні хочу щиро дякувати, в першу чергу дякую священникам, отцю Андрію з Чесного Хреста, декану Бродівському, і дякуємо за виголошене слово.
Вітаю і дякую отцю Володимиру з Вишнева, отцю Миколаю Дідківців, отцю Юрію з каплиці Шептицького, з Корсова і нинішньому іменинникові, якого щиро вітаю, дякую отцю Андрію з Берлина, отцю Ярославу з Суховолі. Нехай Господь благословить ласкою, сторицею винагороджує за цю сьогоднішню молитву, що ви не тільки присутність, була молитва за нашу парафію, була молитва, де ви відчитали біля престолу ті всі намірення, карточки, які подавали вірні. І ось молилися своїми молитвами за те Боже благословення. Сьогодні вітаю всіх іменинників, які носять ті славні імена Юрій, та й наших вівтарників. Маємо трійцю, три Юрії. Найбільший, найменший і середній Юрій. Так ми їх кличемо. Вітаю сьогодні з тим храмовим святом нашого дяка, дячиху Світлану, хористи. Вітаю братство, сестринство, лицарів Колумба, які своєю працею прикрашають цей дім Божий. Дякую сьогодні за всю ту працю, яку ви возносите. Дякую сьогодні і вам, дорогі парафіяни, жертводавці, що маємо так багато чим похвалитися, бо я бачу, як ви гордитеся до цього храму і як ви своїми пожертвами чуєте той мій заклик і складаєте пожертви. Де в загальному в цьому році ми і від лицарів Колумба через волонтерів передали велику кількість продуктових наборів, так само побутової хімії, так само було зорганізовано нашими дітьми, які складали, а вірні склали офіри, ті вітамінні набори, 550 пакетів, ще будемо складати для нашого війська. Найважливіше, що силами нашої парафії, окремих парафіян, що сьогодні передали вже 6 дронів камікадзе на війну. Так само ведемо і далі збір, вже маємо майже на сьомий дрон, щоб відіслати нашим воїнам, які би могли себе захистити від ворога. Тому сьогодні хочу так в тій одній молитві, одній подяці всім вам дякувати.
Прийняти Господа у своє серце, відкрити Йому свою душу, довірити себе і потім воскреснути – це те, чого прагне кожен, хто одного разу став на шлях істинний.
І
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.